Добрий день, шановні підписники, які чекають довго нашого виступу. Тривалий час ми не зустрічалися, тому що не було гучних подій. Але коли набрав чинності закон України 3219, звісний, то виникало багато питань, всі про них розповідали. Я хочу зупинитися лише на окремій нормі закону, яку не всі побачили, і вона, я вважаю, дуже важлива для тих підприємців, товариств з обмеженою відповідальністю, які використовували спрощену систему оподаткування до початку військового стану та бажають її використовувати після набрання чинності законом 3219 законної сили в цьому році. Це норма закону 9-1.4.4. Вона каже про те, що в цьому році підприємства мають право перейти знов ж таки на спрощену систему оподаткування з загальної, починаючи з четвертого кварталу, тобто з 1 жовтня. Для цього необхідно подати до 15 вересня заяву до податкового органу за місцем реєстрації і знов ж таки обрати ставку оподаткування спрощену 5% або 3% з ПДВ. Це дуже важливий момент цього закону, який зовсім був упущений в коментарях, але він є, і наші клієнти, декілька підприємств, скористалися цією можливістю, щоб спростити систему оподаткування та працю бухгалтерів. Це по-перше, що стосується закону 3219 про спрощену систему оподаткування та особливостях оподаткування і дії у військовий час. По-друге, на що я хочу звернути увагу, на те, що цим же законом 3219 законодавець встановив про початок проведення перевірок податковими органами як підприємств, так і фізичних осіб-підприємців. Це 4 розділу на сайті податкового органу Державної податкової служби України. Що стосується наших клієнтів, які торгують підакцизними товарами, а саме алкоголь, тютюн та інше, то вони підпадають під планові документальні виїзні перевірки податкового органу згідно плану, який розміщений на сайті Державної податкової служби України. Будь ласка, передивіться, якщо знайдете себе, то приділяйте увагу підготовці до перевірки. На теперішній час, наприклад, з 8 вересня у одного нашого клієнта починається планова перевірка фізичної особи підприємця. Ось на що я хотів звернути увагу, на два пункти, які є новими у розрізі набрання чинності закону України 3219. По-перше, це підпункт, який надає можливість підприємствам використати спрощену систему оподаткування при переході з загальної в цьому році з четвертого кварталу. І по-друге, зверніть, будь ласка, увагу на той факт, що податківці почали перевіряти в цьому році, планові проводити перевірки підприємств, які торгують алкогольними та підакцизними товарами. В мене все. Дякую, до нових зустрічей.